Останнім часом облетіла інтернет-видання і всякі інші політизовані видання. Звістка про те, що нова влада, відверто антиукраїнська, проросійська, має намір відібрати звання героя у Степана Бандери і Романа Шухевича. Сумно, тяжко. Але давай подумаємо, що ж це значить? Перш за все, звернемося до слів. Що значить герой? Спочатку це слово значило просто людину, достойно померлу, і все, покійника. Зверніть увагу, Гомер ніколи не називає героєм людину, яка живе. Герой таки в минулому часі. Перше. Вияснили, герой – це покійник, достойний. Друге – орден. Ордени, як структури назвалися так, з'явилися в ранньому середньовіччі. Група пристойних людей, як правило, шляхти, вершників, кавальєрос, шевальє, робили якийсь подвиг або щось робили разом. Громадська організація. І обмежували вступ в свою компанію. Вступ в неї, як правило, був дуже почесний. Ордени були там Гробу Господнього, тамплієри. Німці організували собі Тевтонський орден, та й багато інших орденів було. Ну, а притягувальну силу такого ордену, наскільки люди хотіли туди попасти, дуже швидко оцінили влада, королі. Вони створили власні ордени, куди приймали, і прийомом до них нагороджували людей. Потім це вони успадкували республіки, створювалися ордени. Але, по суті свої, ордени – це організація, яка об'єднує якихось людей, які щось зробили. Це організація, це громадська організація, по суті. Ну, строго кажучи, для того, щоб виключати когось із ордену, треба бути самому членом ордену і мати в ньому більшість. Мати більшість серед покійників дуже тяжко. Проголосувати вони не можуть. Та й самі померлі взагалі, вони небагатослівні, хоча бувають різні. Це перше. Друге. Чи є достойними ці люди, які увіковічнили це в історії? Хай мені скаже якийсь юрист чи хто-небудь ще. Чи існує в природі Хтось, хто може мені сказати, що, от, скажімо, був героєм Совєтського Союзу Олександр Невський. А орден Олександра Невського був. Він не був членом цього ордену, а він був. Чи Кутузов. А був героєм України Богдан Хмельницький. Та не був. Він створив державу, а не був героєм. До речі, героями України не були ні Святослав Хоробрий, ні Володимир Великий Відступник. Не були героями ні великі повстанці українські. І навіть Іван Сірко не був героєм України. Цікаво, що героєм України не був навіть Тарас Григорович Шевченко. Не були вони героями. Обійшлось, пам'ятають їх люди. На сьогоднішній день героями ми називаємо тих, хто вписав своє ім'я в історію людську великими літерами. Так що її не можна забути. І це ім'я існує. Його хтось шанує, хтось ні. Хтось їх любить, хтось ні. Але ці люди – частина історії, це легенди. А легенди – це, це щось більше. То чи може якийсь там, перепрошую, двічі суджений і дивом не суджений третій раз зек, рецидивіст, позбавити права називатися героєм тих, хто віддав життя за цей народ, за цю державу? <coughs> Він може стати з ними поруч, а він з ними поруч не стоїть. Так, він не хоче стати з ними поруч, а його поруч ніхто не запросить. Він інший. Він з іншого середовища, іншого призначення. З іншого боку, якщо позбавлять їх звання героя, це щось змінить? Та геть нічого. Люди як пам'ятали, так пам'ятати будуть. Ці люди вписали своє ім'я в історію. І українці шануватимуть, попри те, що там може бути хтось проти, там може бути євреї проти, москалі будуть проти, поляки проти, боже мій. Демократія європейська, поляки проти. Господи, ну хай собі будуть проти. Мало чого проти українці. Але ж це не міняє історію інших країн. І наше нічого не змінить. І позбавлення звання героїв – це просто-напросто позбавлення права тих, хто зараз героєм нагороджений і живий, мати таку високу честь, що в їхніх рядах числиться умовно такі великі люди, як Петлюра, який, до речі, героєм України не є, на жаль, як Євген Коновалець, як Степан Бандера, як Роман Шухевич. Це просто вони позбавляють права тих людей, які уже герої, бути нарівні з тими великими попередниками. А Ні від Шухевича, ні від Бандери, ні честі, ні слави це не відбере. І абсолютно ніякого наслідку це все не матиме. Тобто ця дія безглузда, але де їм це зрозуміти? Для того, щоб це зрозуміти, треба мати хоч трошки мізків. А де візьмеш? Що Бог не дав, то в аптеці не купиш. Тому хай позбавляють. Цим вони тільки ще раз підтвердять, хто вони є і своє місце і в історії України, і своє відношення до цієї України. Отак от.